Зранку сонечко весняне сяє, з першим квітням всіх вітає, здоров'я, щастя, злагоди та миру вам бажає.
Свято сміху в нас сьогодні. Всіх щиро ми вітаєм вас, і посмішок багато, і гарно тут у нас.
Перше квітня всі чекають, бо сміятись полюбляють. Зранку і до вечора вигадки лунають, і обличчя у дітей усмішками сяють. Кожен хоче шуткувати, о день сміху жартувати.
Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається Вікторина. Удень по небі гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Так, сонечко. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, весна. Я найперший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, пролісок. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі. Так, шпаком. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так, річка. Літає і в гаю, і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. І співаючи пісень, розгойдавши віти, між деревами весь день бешкетує. Так, вітер. Потекли удаль струмки, дзюркотить водичка, мов зелені острівки, пророста. Так, травичка. Молодці, малята! До зустрічі!